Поїхали, поїхали, поїхали. О, nice. Дивимось цю серію. Перша мапа. Ну і по позиціям ми тут все, в принципі, вже розказали. Тут нема нічого такого неймовірного на початку. Просто команди по лініям розходяться. У нас, ну, вже така базована шмотка перша — це Falcon Blade для тої ж ДПХ. Тут може ще хтось буде добирати. До речі, у нас у цьому матчі є Grandmaster на Морфі, 30 ранг. Уф, це небезпечно. І ще й у нас Платін залітає на двох героїв одразу. Також непогано. Секунду.
Цікавий вард поставила Марсі для того, щоб запобігти перетяжці Шейкера на мід, щоб він не гангав Ліну.
Угу.
Вони будуть бачити його переміщення.
Угу. Нормально так.
Тож йому доведеться лише це робити у смоках, якщо він хоче бути непомічений.
Ну, до речі, на цій мапі дуже важливо хлопцям з команди 5ratforcestaff дуже добре стати лінії, бо тут все ж таки темп непоганий може відбуватись, якщо лінії дуже програти, а знову ж таки, опа, тут ще й три bounty для команди Соніків.
Щось вони навіть не пішли контестити руну, просто віддали третю руну.
Ага. Щось дивно. Ну, тож, я до того, що тут треба все ж таки грати швидко команді 5ratforcestaff, бо грати в late супроти Морфа ще й під ліною, там ще й під цим Легіонки, ще і Sidekick буде бафати, і rebound від Марсі, core героїв. Отож тут в лейті, ну, варіантів немає, як мені здається, треба якось швидко грати, треба лінії домінювати, але в принципі герої непогані. ДП на пару з Шейкером знизу, наче, ну, і норм.
Мгм.
Там і на топі, наче норм.
Ну, мені взагалі дуже подобається їх пік. Він дуже збалансований і має і late game теж потенціал є досить великий, тому що і Ембер, і Луна, вони можуть у лейті робити дуже багато шкоди обоє.
Угу, такі є. Окей, так, у нас така мультикамера по всім лініям. Ну, там все наче нормально, всім фронтам. Нічого надзвичайно немає, там от якось трохи депеху зонять. Лише перший кріп впав зараз для неї, але окей. Тут дуже важлива лінія центральна, все ж таки.
Ну так, Емберу тут важко проти Ліни взагалі щось робити, тому що вона ренжова, він завжди просідає по ХП, вона його спамить там своїми
Квін, якщо. Ага. Угу.
флеймстрайками.
Там досить непогано Фата контролює кріпа ренжовіка, настрибує наперед, бо дуже важливо на лінії саме контролювати ренжовіка. Ну, можна і для саппорта, можна і для core героя, але головне, щоб він впав. Основний момент, який дуже сильно вирішує там на початку, там, на перших пачках лінії в цілому.
Мгм. Я так розумію, там Шейкер підблочив лінію кріпів, щоб вони відійшли ближче до Т1.
Угу. Значить, так було.
Нам це не показали. Так, ну що ми бачимо? Вже Ліна домінує на міді, так, і Ембер має 5-0, а Ліна 12-3.
О. Нормально. Підкинули там на телекінез, ще й навалюють під DNM трохи діміджу, але не вбивають його тут. Ну, погано, непогано, там накинули на себе. Зараз ще є легіонка, як ми бачимо, сальвою, тож зараз буде під регени, там буде full HP, там ще і Moment of Courage буде працювати, тож там оновлювати собі full HP не важко, скажімо так.
Мгм.
До речі, там у нас руни немає ще у Ембера. Там просто пішки пішов забрати собі руну води, навіть не у bottle. Це дуже погано. Це просто tilt.
Не у bottle, так.
Там просто, ну, виносять вперед ногами його на лінії центральній.
Мгм.
Там вже Квін домінує.
Ну, взагалі, він повинен був заощадити трошки грошей на початку, щоб швиденько собі придбати bottle, але чомусь він це не зробив.
Угу. Уф, поїхали.
Він взяв там собі топор і трошки врейсбендів, ой, врейсбендів, бренчів, щоб вистачало шкоди добивати кріпів.
Угу.
Ну так. Ну, взагалі в нього справи тут вже досить таки погані.
Так і є. Ну,
І Луна там страждає на топі.
тут трохи посипалось. Команда 5ratforcestaff на початку, дуже неприємно.
Ще може Ліна вбити цього Ембера.
О, там ще й easy фраг. Там bottle є.
Є в нього фісти, взагалі може заевейдити він якийсь там стан.
Угу. Ну, там трохи відійшов, але все ж таки навіть після ботлу він там ледь-ледь собі пів хп нарегенив. Хоч щось, звичайно, але все ж таки дуже неприємно поки що на лінії. Домінація продовжується. Да і знизу там непогано все у Морфа. 18-5. Дуже багато денають, до речі, у нас хлопці з команди Sonic на цій мапі. Як ми бачимо, на 3 core героїв усього 4 деная. У хлопців з команди 5ratforcestaff, при цьому у нас там вже 15 денаїв на корів команди Sonic на цій мапі.
Ну, на центральній лінії тут зрозуміло, тут Ліна домінує.
Угу.
А от чому Луна так сильно просідає, це вже питання до такого скіла гравців.
Ой, Nice. Непогано так підчепив. Ну все, там Ембер вже не розуміє, як тут взагалі грати, якась там на дистанції стоїть.
Ну, є bottle, зараз він приніс собі bottle.
І Сальва. О. І Сальва витрачає зараз. Дуже неприємно. Там ще його трохи хотіли продути, продули, але все ж таки не збили з нього регенерацію. Він там трохи ХП собі підрегенив, буде контролювати руну водички. Зараз ліву, право для Квіна залітає, ну але все ж таки ця руна нічого не дасть йому. Насправді. Це ще дуже неприємний початок для цього хлопця. Ну, тут Морф собі поки що ПТ.
Потрібні тут лінкін сфери для команди Five Red, якщо вони хочуть якось виживати там від дуелі.
Ага. Угу. Так і є.
Тому що ця легіонша, вона вже має багато фарму, в неї буде швидкий blink, а там, де швидкий blink, там і будуть багато кілів.
Там зараз, ну, як і в старому патчі, і в оновленні зараз, у нас все ж таки Легіонка часто добирає для себе не швидкий Blink Dagger, а фейзи на пару з блейдмейлом, бо це дуже багато армору, плюс це, ну, дуже непоганий спосіб для перших дуелей залітає.
Ну, так. Угу. Це само собою.
Тож, можливо, там Blade Mail буде. Швидкий.
Там, до речі, якось вже оновили, наче Aghanim Shard на Легіонки. Я не помиляюсь. Там було інакше. Пам'ятаю, що. Там наче armor ну, за юнітів, за кріпів і за героїв. Він зростає від Overcoming Odds, наче. Помиляюсь. Якесь таке було оновлення, що Легіонка буде дуже товста перед оцим. Ой, лагуна пішла вже. <laughs> Не calculated все ж таки. <laughs> Пощастило. Емберу тут.
Так, вбивають кур'єра Ембера. Рубік заходить у спину. І що, він втратив bottle?
Та наче. Я не пішла.
А, ні, є у нього bottle в бекпаку. Слухай, ну стягнулися сюди Марсі і Рубік, хочуть вони вбити Ембера, але тут є Шейкер.
Так,
Не повезло Емберу з руною, і, мабуть, він зараз помре. Але немає мани у Ліни. Тому його відпускають. Так, ну стягнулися у нас 5 героїв на mid.
я зайшов от на сайт Valve, то перевірити, як працює. Ну там, як я і казав, там буде більше армору, але Valve просто, ну, є текст, що буде більше армору, але скільки не написали. Ну, типа, <laughs> ну правильно, нафіг. Окей, ну буде скільки-то там армор залітати, але скільки там Valve не написали на сайті чомусь про інформацію. Бо не треба нам такого знати. Для нас інформація.
Ну, взагалі бачимо, що Луна трошки реабілітувалася, і в неї вже 31, 30 кріпів зараз, майже так само, як у ЛЦ.
Нормально. Угу. Угу.
Тут вже і Морф трошки повинен відходити назад, ДПшка його домінує. Тому що коли він вкачаний у спритність, так?
Угу.
Чи як ми кажемо, то, ну, там зараз новий цей сифон ДПшки, він дуже багато здоров'я буде забирати у нього, і йому треба бути дуже обережним.
Значить так. Угу. До речі, тут навіть Легіонка ігнорує для себе фейзи, просто одразу Blade Mail бахає. Чом би і ні, нормально буде. Ну, Ліна з траволами.
Ну так, Blade Mail буде непоганий вибір, тому що у вас є герої, які можуть трошки, ну, підкинути там ворожого героя до тебе, там Марсі, так, чи Рубік навіть підкинути телекінезом, тому Blink не так вкрай необхідний в першу чергу, як просто Blade Mail.
Угу. Угу. Є. Там була така невеличка агресія в сторону Ліни, але Ліна з вардами на центральній лінії теж бачила переміщення шейкера і одразу там відійшла на двійку.
Так, є тут атака у нас на Луну, але тут Джакіро на підмозі.
Так, а ну руна активна, де буде. І, <laughs> ну, звичайно, це преміум аккаунт якийсь у нього куплений. <laughs> Це не чесно. <laughs> Мало того, що так домінація на лінії, так ще й double damage падає для Ліни на центральній лінії. І зараз насправді Ліна, якщо пачку запушить, а там ще в неї працювала руна <clears throat> чарівна і, ну, Arcane. І вона ще, ну, ще й добирає double damage, і якщо лінію підпушить, і якщо там шейкер лінію цю покине, Ліна може навіть під double damage ем зламати вежу, чи якась буде підтримка від того ж Рубіка, лінію запушити і під ДД вежу зламати вже можна буде до там 10-ї хвилини, що було б дуже класно для команди Sonic на цій мапі.
Ну так, це б одразу дозволило Ліні купити собі тревела і вже піти допомагати команді на інших лініях.
Угу. До речі, дивись, як багато денаїв і кріпів вбито у Рубіка. <laughs> 12-10, нормально. Є підозра, що там у нас Джекірос <laughs> level 2 Лагуна, ще одна, double damage, пробивають, не добивають, ну і іди звідси. Він не дуже хотів його вбивати, якщо чесно, просто так розм'яв, да і все. Там ще Рубік зміщ. А!
Вбиває його Ліна.
<laughs> Окей.
Догрався він.
Якось халявно.
І Шейкер тут теж має загинути дуже швидко. Ну так, подвійна шкода, взагалі тут не можна було залишатися, треба було просто перечекати, кудись піти там до лісу, може Емберу відрегенитись. Але помиляються вони. Ще й Джакіро сюди стягнувся, і зараз Луна там в небезпеці залишилась сама в топі.
Угу. Душить трохи луну. Там просто зміщується краба, щоб <laughs> підсейвити луну на лінії. Ну дякую. Клас. А знизу що? Знизу там free farm залишається для морфа. Ну, також непогано. Явар задоволений free farm у. Ну, якось зараз 3-0, просто все таки легко для команди Sonic іде.
Цікаво, що зараз нам скажуть коефіцієнти.
А там нічого, я думаю, там, <laughs> можливо, вони там навіть вже і не відображаються, бо коли коефіцієнт падає там нижче ніж 1.01, там його взагалі немає на першу мапу. Так воно не є. Ну тут поки що, ну, нема що гадати навіть. Але нагадаю, що є там у описі банер від Паріматчу. Паріматч — це офіційний спонсор україномовної трансляції. Отож, він підтримує зараз кваліфікації, ну і підтримує цей ефір, і ви там можете ще і фрібета для себе забрати. Посилання у описі є, там є вся інформація. Якщо не помиляюсь, там фрібет на 300 гривень залітає для вас, для глядачів.
Непогано.
Ну, поки що отак от у нас 3-0, 3К по рефарму, непогано, вежа падає, непогано.
Так, падає вежа. Ну і все, зараз Ліна вже робить одразу телепорт до топу і пішла працювати на іншу вежу.
Угу. А все правильно, просто підпуш максимальний. Ну, принаймні, тут наче непогано УДП по нетворсу, наче ще є нетворс у Луни, але Луні потрібен час, ще хвилин хоча б, ну, 10, 12, краще 15 пофармити, щоб не заважали. Але команда Sonic заважає фармити, на жаль.
Ну так. Ну, Луні взагалі потрібен гарний старт, а тут в неї його не було.
О. Так, трохи агресії. Вже перший фраг буде для команди зараз 5ratforcestaff, наче мінус. Так, це перший. Nice. Прибили, прибили.
Ну, непогано. Вбивають Легіоншу, яка має там великий нетворс.
Угу.
Але Морф соло tower зруйнував. На жаль.
Ну так, на Морфа вони взагалі просто вирішили забити.
Так, Фату підчепили. Ну, Фата такий, Фата Space Creator, скажімо так, він дуже багато помирає. Він там і матч, який був позавчора, він там багато помирав. І, знаєш, там був матч, де лише Фата помирав. Там, типа, 8 вбивств для команди було там противника, і там <laughs> 0-8 катає Фата. Просто таке, нормально, хлопці, я ревілю смоки, чекаю інформацію, на команду граю.
Ну, на цій мапі він зараз досить пасивно грає.
О, непогано, фісурка. Ну і там все. На кінчик підчепили його, фісурочки і прибили.
Поки що від Фати не було ніяких таких уривів, просто він собі десь стояв там біля Морфа і стакав крипів у лісі.
Угу. До речі, от дуже хочу подивитись, який там рівень зараз у Шейкера і Джекіроса. От, я думаю, десь четвертий має бути. А у нас якби таймер вже 12+ пішло, і там книги навіть вже купляли хлопці. Швидше за все.
Мабуть, так і є. Ну, нічого страшного, якщо вони ще раз так вб'ють якогось кора, то вони там швидко піднімуть рівень. Там можна навіть два рівня одразу отримати, якщо ти вбиваєш Ліну або Морфа.
Вже важко, там вже Морф двійку фармить. Там ще. О, там ще і стаки були еншів, ну nice. Їх мало, звичайно, але все ж таки це хоч щось. Це була чесна праця. Я саппорті команди 5ratforcestaff, але не вийшло зафармити все це діло.
Мгм. Ну, допоки у Ліни немає БКБ, можна спробувати її разочок бити, і це дасть великий буст.
О, Джекірос або собі шостий.
Ну, у неї
Ти має шейкер добрати.
десь.
Там трохи, да, трохи залишається до Black King Bar, як ти кажеш. До речі, непогано це діло підфармлять, бо там ще і встигають стакати, поки фармлять цю двієчку.
Угу.
Хлопці з команди Sonic.
Так, і для Луни зафармили Квінсі Крю.
Угу. Неприємний момент. Ну, от і Ліна з травелами просто ТП на базу полетів. Bottle набрав для себе.
Угу.
І все нормально, і все по кайфу.
Так, є smoke у нас, вихід від Рубіка Марсі. Пішли вони шукати у ліс Луну. Але чи зможуть вони удвох вбити її, це вже питання. Ну, мабуть, з ультою Марсі зможуть. Але не вгадали, вони пішли на топ, тут нікого немає. Команда Five Red взагалі просто здає топ. В цей час вони нападають на Морфа.
Ну-ка, пішла агресія невеличка. А таке щось.
Ну, взагалі, такий якийсь прохолодний вихід, тому що ДП плюс Джакіро, ну, Морфа ніколи не вб'ють двох. Їм потрібен хоча б Шейкер чи Ембер ще.
Так, ну що. Окей, там Алібарду трохи собі фармить спіді на свої ДП. Ну, фармить і фармить, ну окей, ну але просто я не знаю, ну і що?
Ну, я розумію, чому він не прожимає ультимейт. Просто можна зараз, ну, хоча б команду сюди стягнути.
Вежу зламати, ну хоча б щось так. Ну, вони взагалі там, ну, якось грають, але просто от якщо порівнювати дії від команди Квінсі, ну, від Sonic і дії від команди 5ratforcestaff, а Квінсі, ну, роблять, ну, скажімо так, я не знаю, там, ну, не сказати, що прям 100% вони роблять, там, знаєш, там, ну, там, відсотків, там, типу, 50, нехай вони роблять від того, що можуть робити. А команда там 5ratforcestaff робить там 2%. І вони так дуже повільно, там, якийсь, ну, зробимо це, зробили, там, давайте подумаємо, що далі робити. Такі, а, давайте зараз далі зробимо це. І от просто от якось вони, ну, немає якогось поетапного плану на перемогу у них на цій мапі. Якось вони дуже-дуже повільно грають, там ледь-ледь там щось роблять.
Мгм.
Дуже довго думають.
Ну так, от я не розумію, чому він просто не прожимає ульт, не забирає цю вежу.
Я не знаю. Ну, шкодує.
Ну, він її просто сейвить на якийсь fight, але файту немає, він просто бігає, фармить.
Так.
Можна було б вже тут створити якийсь натиск на супротивника. Замість цього він просто тут втрачає час.
Угу. Таке, знаєш, такий геймінг, він називається АФК в тарілку. Я там щось думають.
Так, ну дотикав він цю вежу вже через три пачки крипів.
О, лагунка пішла, дуелька пішла, і є. Перемога дуельки.
Ембер, перша перемога.
Нормально.
Ну, є вже в неї і Blade Mail, і Blink, і взагалі тут такі справи вже у команди Five Red не дуже виглядають оптимістично. Не знаю, потрібно їм дуже багато тут айтемів, щоб якось створювати якийсь супротив. І Linken Сфера потрібна на Ембері, і БКБшка на Луні, а краще навіть дві Linken Сфери, тому що ну, так підсейву від дуелі взагалі ніякого немає.
Угу. О, hello. Добрий день.
Ну, зараз вже буде такий етап гри, що якщо будь-який герой Five Red з'явиться на мапі, то його просто будуть винищувати. От зараз Ембер. Просто чейнами хотів пофармити, а на нього вже стрибають.
Ікс. Ну, Ліна, як ми бачимо, грає все ж таки не <clears throat> через магію, через фізуху. Ну, також так можна зіграти. Ну, в теорії там можна було б трохи грати балансніше і що там мор, фізуха, Ліна там через магію, але враховуючи початок, враховуючи, ну, просто розвал повсюди, скажімо так. Можна і через фізуху, плюс фізуха все ж таки трохи покращить можливість ламати вежу там на 25 хвилині, скажімо так, бо зараз буде перший Рошан, з цим Аегісом в теорії можна там зламати Т2 вежі, можливо, навіть всі, там взяти під контроль аванпост, там через 10 хвилин, там десь там на 27, 8, 9, добрати собі другого Рошана, Аганім Шард і вже завершувати. Отож там, ну, 30, там 32 максимум хвилина, мені здається, на цій мапі буде good game, але є варіант там fight від команди 5ratforcestaff, а там буквально от у них є там дві спроби, знаєш, fight провести. Якщо двічі провалять, то кінцева буде зупиночка для них.
Мгм.
Що ось так.
Ну, взагалі таке враження, що команда Five Red просто грає собі у доту, як з якимись ботами, там <laughs> фармить собі ліс, навіть нікуди не виходить, не створює ніякого натиску, просто от зараз вони щось хочуть зробити тут на міді, але Ліна тут бачить.
О, Ліна. О, халява. Халява, зараз піймає. Так, стій, стій. Так, не рухайся, не рухайся. І ляп, до побачення. Ну, можливо, він чекав на дуельку для тімейта. Ну, до речі, добиває досить довго. Ну, він доб'є його тут у будь-якому випадку. Там, до речі, падає Рубік. Ну, а ще так воно і є. Один в один, ну хоча б так, там піймали трохи. Вбили Шейкера, це плюс дуелька, це там вже 20 демеджу, розстрибується у нас по файту <laughs> Ember Spirit, але якось долетів до таверни. Після стрибків накриває там ще у нас спід, і спід падає, мінус 4, мінус 5 не за горами, як то кажучи, і це мінус 5.
Ні, ну слухай, Рубіка вбили, це вже непоганий результат.
Nice fight. Це аплодую стоячи. Нормально такий файт.
<laughs>
Ну, Луна damage dealer, як ми бачимо, непогано, непогано. Десь там 50 ударів. І то глейвами від кріпів відлетіло трохи шкоди.
Ну так, трошки пішло не за планом, тому що Луна, вона повинна отримувати комфортну лінію. Якщо в неї все погано спочатку, то далі там буде набагато гірше ще.
Ну, маємо, що маємо, поки що ось так грають хлопці. Дуже важко їм грати супроти команди Soniqs. Ну, все ж таки, Soniqs — це команда, яка грає на рівних там з EG, там з TSM, їздять на мажори, а команда 5ratforcestaff це, ну, <laughs> 5ratforcestaff. Ви самі бачите, як вони грають. Ну, принаймні, команда, вона топ-6 зайняла в рамках цього DPC, отож, команда 5ratforcestaff, вона навіть буде грати наступний сезон у топ-дивізіоні, якщо що.
Так, ця...
Отож, ну, просто дуже велика різниця між командами, які там топ, ну, там, топ-1, топ-2, топ-3, і там ще є Ноунс, які також непогано грають, і все. Далі от все, що нижче четвертого місця, це все. Ну, там, нуль шансів.
Ну так, ну взагалі ця команда Five Rats, вона була сформована там лише у серпні, 15 серпня.
Угу.
Тому вони недосвідчені.
Угу.
Зрозуміло, що тут шансів в них небагато. Але треба грати як-ніяк, ну, хоча б отримати якийсь досвід ну, проти більш досвідченої команди.
Так. Ну, знову ж таки, це матч у нас в рамках півфіналу верхньої сітки, отож команда, яка програє, а це швидше за все будуть команда 5ratforcestaff, вони не вилітають з турніру, вони падають донизу, а знизу якби там буде бійка за один слот останній, і в принципі команда 5ratforcestaff в теорії може зробити собі цей квиток цей в Сінгапур на матч wildcard раунду.
Угу.
На wildcard раунді навряд чи будуть призові, бо, ну, це як wildcard, там не дають призових, як то правило. О, Луна. Hello, до побачення. Ну, до речі, ну, довго живе він після розкасту лагуни, він має помирати, він там намагається трохи підмансити, намагається трохи відійти, але там дуже багато МС, там ще й болт залітає, бімчик, до побачення. Отож, я до чого кажу? До того, що поїхати можна в Сінгапур, і знаєш, ну, в принципі, такий кібертуризм, він також непоганий, бо гравці тут такі, ну, далеко не на самі сильні, скажімо так, але все ж таки там поїхати, побачити він своїми очима, там, закупитись у секрет-шопі, а там пожити за рахунок Valve у Сінгапурі було б непогано.
Угу.
Тож є.
А Valve оплачують усю поїздку на Wildcard.
Так, звичайно. Так.
Ну, то звичайно, це мотивація.
Поїздку, там готель, там у вас буде буткемп. Ну, <laughs> у команди буткемпу, можливо, не було і не буде.
Угу.
А так от Valve це.
Ну, гравці нарешті побачать один одного вживу.
Ну, непогано. Познайомляться хоча б один з одним. Ну, є шанси, я до цього кажу. Там зрозуміло, що на матчах wildcard раунду, ну, шансів, ну, немає ніяких, бо там як мінімум вже туди впали ці Наві, Outsiders, ці яких Infamous, там, де грає цей Leo Style, який раніше був команда Thunder Awake.
Угу.
Там вже важко. Там ще хтось буде з Азії, там дуже круті команди, там є Nigma Galaxy Sia, там є Тівани з Анною і Топсоном, там є ці Талони ще, там Ніони, команда, яку тренує Чуань. Там буде дуже важко. Там ще китайці якісь будуть, там тут також дуже важко. Там, звичайно, є там команда якась IG, да, ну, як приклад, але, ну, IG грають погано, але все ж таки це IG. Це Емо компанія, там ще і Фай, якби легенда доти китайської, на саппорті грає. Грають вони зараз погано, але все ж таки це IG, які були там, ну, півтора роки тому чемпіонами цього мажору, який був де там, в Сінгапурі він був, чи де, чи Куала-Лумпур він був, не пам'ятаю. Там, де було багато замін через коронавірус.
Угу.
Я, коротше, я до того, що таке?
Ну, слухай, дивлюся я на ігру, і ця теорія, що вони поїдуть на Wildcard, Вона така дуже.
<laughs> Ну там, ну, вона мало ймовірна, але все ж таки я ж тобі нагадаю. По-перше, можуть бути там додоси якісь, можуть бути матчі, де хтось там з матчу вилітає і не повертається. Отож, в принципі, по нижній сітці команді треба перемогти два суперника всього. А при цьому, як я тобі кажу, що наступний суперник команди 5ratforcestaff це будуть чи The чи КБУ. The дуже слабкі, КБУ, ну ти сам бачив. І пройти КБУ чи команду The вони можуть, а потім просто потрібно перемагати.
Мгм.
Ну, там буде важко, до речі. Там треба перемагати чи Wildcard команду, Wildcard Gaming чи Nouns. А ось оці, ну, Nouns грають добре, Wildcard грають так собі, але все ж таки там в них трохи більше шансів. Але все ж таки там, типу, один суперник пройшов, і все нормально.
Мгм.
Є такий варіант. Ну, поки що два фраги. Це, ну, в принципі, знаєш, якщо так подумати, якщо так порівняти, команда 5ratforcestaff, ну, якщо так чекати по фрагам, грає на рівні Наві. Навіть там також відлітали матчі, там 4 фраги за мапу, там 3 фраги за мапу у Наві було. Супроти команди, де BetBoom вони грали, там було 3, 20, там 9 від Наві. 4, там 26 було супроти команди Hellraisers. Якщо що.
Ну там, мабуть, були справи у піку, а тут пік гарний, але просто.
Ну там не тільки у піку. Ну, там навіть був нормальний пік, там можна було грати. Просто, ну, не пішло, буває таке.
Ну, буває таке, прокинулось не з тієї ноги і, може, пересварились там до гри.
Угу. <laughs> Просто натискають smoke в п'ятьох, запускають фісуру палку, все. Типа. Ок, це така smoke-атака. Знаю, якось взагалі ідей немає в них.
Ну, чекають вони тут, що нападе на них Ліна соло.
Ну, і фісура, тотем, телекінез, підсейв, nice, ну там Рубік є. За шатом полетіло, накриває ДП, ДП там відгрібає, відгрібає до таверни, звичайно. Це дуелька, там десь вже 50 плюс демеджу має бути у Legion Commander, розвалюється у нас ще й Луна, мінус 2, мінус 3, мінус 4 також буде.
Ну,
Ну, майже вбили Ліну, ну, майже, ні, GG.
о, вони написали ГГ.
25 хвилин.
Жодного ультимейта від Луни я не побачив. І <laughs> ДП там теж могла б трошки краще.
Так. О, одну наклікнула. Ультимативно. Ну, easy катка, easy life.
Мгм.
Перша перемога.